Доброго дня, вас вітає Полтавщина. У нас сьогодні тільки-тільки що пройшла злива з громом, з блискавками. І дощ такий сильний був. Все везде помив, освіжив. Свято ще у нас сьогодні йде, сьогодні 7 травня. Все помите, блищить свіжістю і красою. Ну, робити ще так дуже нічого і не хочеться. Все-таки ще свято. Та такої роботи страшної нема. То давайте просто погуляємо у мене на вгороді. На 10 травня і нам теж обіцяють плюс 3. Плюс 3 це погано. Бо вже гляньте, гляньте вже на полуничку. Отака красуня. І чим накрить, і що з нею зробити. Про це треба подумати. А вона в мене ще й розкидана по всьому городу. Якось треба буде з цим ділом упоратись. Я дуже рада тим, що я не висадила розсаду перчиків. Перчиків і синеньких. Тепер я хоч можу їх зберегти. Я тепличку накрию. І огірочки те, що не встигла висадити. Ож так мені не хотілося висаджувати їх, як наче я знала, що у нас буде мороз. Хоч тоді й показувала, що все усюди гарно. Селера, гляньте, яка в мене гарна. Огірочки вже височенькі, жалко, вони вже мучаються, але хай ще трішки потерплять. Томатики ті, що ми висадили, почувають себе чудово. Як бачите, вони захищені. Вітер був у нас дуже сильний. І вдень, і вночі, і теліпало все так, що й ну. А на томатиках у мене навіть листочок не шелохнувся. Томатикам дуже гарно. Усі три грядочки почувають себе чудово. Як бачите, усе росте. Вон. Ось така краса. Я не буду вам показувати їх усі, але ви бачите, що і великі, і маленькі. Все себе почуває гарно. Дощик пройшов гарний, пролив гарно. Усе у нас гарно. Оце такий у мене кріп. Вже буду виривати його з корінням, бо він мені тут не потрібен. І салат, і шпинат, усе буду рвати з корінням.
Що у мене з морквою? Та, що раніше вихватилася. Ось яка гарненька вже. Вони багато, редиску вирвала, залишився тільки шпинат. А та, що я досадила, потихесеньку собі сходить. Вон, бачите? Теж усе гарно і все чудово. Отака цибулька у мене гарнюня. Де, гляньте, трішечки менше. Ой, гляньте, де трішечки менше. А де вже такі гарно. Вон уже яка. Теж вискубну з неї шпинат і усе чудово. Рання капустка вже в'яже качанчик. Бачите, стуляється вже на качанчик. Почуває себе чудово. Посходили мене по всьому городу картопляні шкарубки. Вириваю усюди. Гляньте, яка редисочка чудова. От. Прийнялося гарна картопля. Ось такий перший горошок. Картопля. Прийнялася гарна капуста. А редиска так як чудо. Ви гляньте, зовсім маленький хвістик. А ви гляньте, он що робиться з редисочкою. Вон. Яка краса. Ви гляньте, яка краса. Ще поласуємо трішки редисочкою і з великим задоволенням. Ось горошок той, що я посадила пізніше. Вон як сходить. Теж буде все гарно. Часничок, гляньте, який вже. Вон височезний мені вже по пояс. І тут у мене полуничка гарна. І що робити? Чи чимось накрити? Як же ж її спасти? Ну, будемо мати таку надію, що температура повітря так і залишиться плюс 3. Плюс 3 ще ми перетерпимо. Розрослась червона смородина. Гроночка зав'язала. Малина росте. Жовта малина хорошо розрослась.
Тут та, що жива, вже квіти викидає. Будемо чекати малинку. Картопелька. І та, що я пізніше садила, он сходить, і ця, що перша зійшла. І ось дивіться, у мене тут два сорти картоплі. Оце Рів'єра, а оце Білороса. І вона так само, як редиска, якій треба наростити бадилля метрове, щоб щось зав'язалось. А якій потрібно тільки вилізти з землі і вже так само себе почуває, як і та. Така краса. О, це в мене пізня капусточка, а ось у ній попалась і рання одна. Ну і нехай собі росте. Капустка вже вона яка гарна. От. Капустку я сильно і не хвилююся, бо вона вже в мене плюс 2 пережила, то якось плюс 3, може, з Божою поміччю перетерпи. Так, бурячок, деякий вихватився перший, вже великий. А я досаджувала. Ось бачите, сходить той, що я досаджувала. І ви знаєте, я вже цей раз досаджувала рядочками. Рядочками Детройт, а рядочками циліндру. І циліндру я садила по декілька насінин у одну ямочку. То, мабуть, оце сходить тільки циліндра. А Детройта щось я й не бачу. Ну, будемо дивитись. Зовсім без буряка не залишимось. Якийсь бурячок та буде. Ось так. Отака прогулянка. Похвалилася перед вами своїм городом. Це моя духовка. Та, що я в ній м'яско коптила. Ну, така екскурсія. Поки все гарно. Ще он якісь тучки насувають, може, ще буде дощик, он прям зовсім темно. Будемо чекати. Цей дощик дуже потрібен. Ще 2 дні нехай набирається сили кожна рослиночка, а тоді вже будемо зберігати. Ой, гляньте, яке чорне суне.
Тоді вже будемо щось робити, щоб його це все зберегти. Ну, томати, я думаю, мабуть, знову соломкою прикрию. На полуницю, може, кинемо якісь плівки, хоч якось збережемо. Ну і картоплю загорну. А малину вже що Бог дасть, бо її зовсім немає як прикрити. Отакі справи. Отакий мій город. Дякую, що ви зі мною, що вам цікаво дивитися мої відео. Я вам все показую, все розказую. Залишайтеся зі мною. До скорої зустрічі. Усім до побачення. Усім пока-пока.